Відкриваємо двері.
Дбати про систему цивільної оборони влада почала тоді, як з'явилась реальна загроза безпеці людей. За останні декілька тижнів були прийняті сотні рішень, постанов та розпоряджень, спрямованих на облік, ремонт та відновлення об'єктів захисту.
Значить, найпростіших укриттів на сьогоднішній день в нас взято на облік по місту Житомиру більше дев'ятсот, дев'ятсот чотири на сьогоднішній день. А сховищ у нас дев'яносто три.
Ми побували на одному із таких об'єктів. Дмитро Дмитрович постійно перевіряє справність усіх технічних вузлів сховища та моніторить загальний стан приміщення.
Стані. Ви самі бачите, що нема ніде ніякої вологи, нема ніяких підтьоків. Тут тільки я постійно раз на тиждень я обов'язково заходжу сюди, перевіряю, тому що щоб ніде не прорвало воду, щоб не, не було нічого не залило тут. Перевіряється все і постійно утримується в такому стані.
Всі технічні вузли цього сховища мають застарілу техніку, але в робочому стані, і вона працює. Об'єкт готовий вже зараз до використання. На жаль, в нашій області таких сховищ із таким ступенем готовності одиниці. У разі потреби тут можуть сховатись працівники та відвідувачі установ та організацій приміщення, а це до трьохсот осіб. На переконання фахівця, у разі надзвичайної ситуації важливо не панікувати та діяти оперативно.
Всі документи повинні знаходитись в одному місці. І резерв якийсь знаходитись коштів. Повинен бути підготовлений теплий одяг. Без теплого одягу то довго не протримається людина. Запас харчів – це повинні бути в першу чергу це сухі продукти.
Не менш важливо знати, де можна сховатись. Якщо цієї інформації у вас немає, зверніться до таких установ.
Такі дані є. У балансоутримувача мають бути в першу чергу. Це може бути міський інформаційний центр. Ми передали цей список в Держслужбу з надзвичайних ситуацій, тому можна дізнатися за телефоном сто один і в нашому управлінні.
Зібравши необхідні речі та володіючи необхідною інформацією, ваші шанси уціліти та уникнути неприємностей значно зростають. Чи готові до таких подій житомиряни, ми дізнавались на Михайлівській.
Колись були на території там хімволокно, а зараз я навіть не знаю.
В жилих домах, в лікарнях під підвалами. Горисполком живе теж.
Е, щас, на Смоківці е, готують інтернат. В інтернаті, я чула.
Якщо дорослі і пам'ятають з часів Радянського Союзу про місце знаходження таких сховищ, то діти цієї інформації просто не володіють. Якісь бомбосховища в місті знаєш?
Але потім нам пощастило, і ми зустріли справжнього знавця цивільної оборони, яка знає не лише де знаходиться сховище,
Знаю, наверное, о двух: в театрі нашому драматичному і в облраді.
а й те, що і як необхідно робити у випадку надзвичайної ситуації.
Ну, это от нашего директора, он проводил с нами инструктаж, что если вы будете, если вам нужно куда-то бежать, то бежите в э, скупчення, так скажемо, е, більшість людей, тому що під е, власним будинком вас можете не знайти, не шукати.
Але таке відношення радше випадок, аніж закономірність. У будь-якому разі чекати на чиюсь допомогу і самому нічого не робити рівнозначно самогубству.